Будемо прощатися вже з нашою машинкою. Приїхали пацани, вже будемо передавали.
Так. Все зараз передаємо, все чітко. Дивись, скільки пацанів.
Зразу ту лодку, яку ми сьогодні взяли від підписника, теж її передамо, бо вона буде потрібна пацанам.
Так. Мотор.
Так, ну давай.
Давай. Звідтам, а я звідси. О, чекай, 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 чекай.
Зразу вже від одного місця до другого, ні?
Так.
Давай, може я йому поможу.
Зразу їде на передок.
Ні, ні, не треба.
Все.
Куди її? Що, грузиться? Ого. Ого.
Що там?
Ні, ні, тут туди.
А, ти там теж?
О! Забито все. Їде чотири машинки, молодіж. Два бусика, наша машинка і отой от джипік.
Диви, тут все теж вже забито.
Так. А от торта, то пропелер догори.
А. Ну от. Донизу. А що він не впав?
Щоб там не текло нічого з нього.
А там ніц нема.
Що там, Льоня? Фоточку зробили.
Що?
Дай ще гроші на ти от, на соляру.
Ремінь затягнутий чи що?
Так, хто то їде на тій машині?
Так. На ті.
Хто вам на соляру п'ять тисяч тримає?
О, нормально.
Що, маємо машину віддавати повністю що, і соляру, і
Так. А як?
Ну, вона там вже заправлена, але
запаковану, ні?
Все на заряді, пацани.
Так. Нехай буде, нехай буде, так.
Має бути так. Всі готові.
купа моцних волонтерів. <laughs> Саме найкраще.
Самі кращі у нас волонтери. Слава Україні!
Де...
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава, ніці, ніці не боять, завжди їдуть в такі точки, що дай Боже здоров'я.
Ну.
Все як має бути, так.
Нічого, ми ще щось моцне купимо, самі ще поїмо туди. Хочемо провідати самі лічно ще наших вояків.
Так, сто процентів. Сто процентів.
Сто процентів.
А наразі допомагаємо так, як маємо можливість.
Підняти їм дух трошки. Так.
Сто процентів. Хочемо ще руку пожати особисто.
Ну.
По-любому ще пожмемо їм руку.
Ну так.
Так що що, машинка та, машинка хай їде, а ми хай їдемо робити.
Ти що, йдіть здоровкайтеся ще з ними. <laughs>
Дороги. Все.
Будьте здорові.
Все, гарно вам заїхати.
Гарно заїхати.
Дякую, будьте здорові.
Так що все.
Що?
Так.
Ей, дівка сіла за руль і пішла, ні?
Відправ.
Я кажу, навіть жінки волонтерші сідають за праворульну машину.
І валять. Молодці, молодці.
Молодці.
Що, Назаре, нарешті вже можемо.
Все, за, за два дні маш, дві машинки наші поїхали.
Ох, полетіло.
Зараз ще за ними поїдемо, чекай.
Так.
А я.
Ну то їдемо, їдемо ще якраз.
Тому що літає тихо, всі вже летить.
Давай, давай, газу, газу. Крису, крису, крису.
Газ в поле пішов.
Атмосферні.
Атмосферні.
О, дивись, тихо, я мусив то все.
Номера кавалерка, все як має бути.
Що по красоті, старенький.
Так що такі то справи, молодіж. Працюємо далі.
Ну що, брати і сестри, зараз я вам покажу то, за чим ми ще їздили до міста, купували.
Так, прошу, поникайте.
Дивіться, кавалерочка.
А?
Будь ласка.
Видите?
П'ять мавіків на пів мільйона гривень.
Ну, гривень.
Прошу.
Прошу. Два е- море комбо і три простих мавіка.
Море комбо, флай море комбо. Три ді джей ай, Мавіки,
Так.
Три ді джей ай.
три.
Так, три, три мавіка третіх і три ді джей ай Fly Combo.
Все. Комбо. Комбо.
Так.
Файно є. Все, дивіться, понакуповували. Все як має бути.
На пів мільйона гривень, молодіж.
Підуть пацикам помагати.
Ну.
Все, все по красоті.
Будуть виручати їх.
Будемо ще, будем ще передавали ті мавіки
Очі додаткові.
Так.
скоро, але ще зараз, ну не зараз, треба буде завтра, можливо, або післязавтра зробимо гарну знимочку ще, щоб кавалерка виділа, що ми купили.
Так, так. Так що все, зараз пацки, то все ховаємо, то все в камеру сохран.
До, до тебе в той вон.
До тебе, до тебе, брат.
Що, що, ну що, в гараж?
Так що два Fly Combo і...
Такий гараж.
То на півмільйона гривень.
Я ж кажу, він каже, кум ти його, кажу, в гараж, кажу,
Зразу говорив в сервант.
Що, несем?
так.
Бомба, бомба.
Бери, ну.
Давай, кум, сюди. Ти, ти бери два, а ти...
Давай.
Як він ладно виглядає, молодіж. Ми тут одну пачку відкрили, бо ми мусили перевірити в магазині.
Ну.
Так, все, що ви.
То все запечатане, ми не хочемо від,
Так.
Так. О,
відкривати то.
Сто процентів, там, молодіж.
видиш?
Дивіться, така, така, така маленька штучка, а, а кілька роботи робить, ні?
Ну. Ну то запаковуй.
Виручає пацанів на максимум.
Додаткові очі.
Запаковуй.
Буває, діду.
Бачите, все ще нульцеве, нульцеве ще.
Давай. А як, ще ще мухи не ти, на.
Ой.
Запаковуй сам.
Кум, ти що вже привикаєш ти його?
А, та це. Та де то
Привикай до дітей.
Я знаю.
внук кума? Ну що ти?
Ну я певно маю на увазі, що ти вже ти приміряєшся, так?
Та він, та він всі з нами бавить завжди, він від нас не відходить.
Ще...
То більше німому треба до того пристосовувати.
Батарейка, батарейка.
І там ще щось є.
Так, що?
Все, ховай.
Так що, кавалерочка, на ненька, я думаю, хватить, ми вже трошки попрацювали.
Робо... Ні, ні, то такого Назар.
То всередину ото о.
То сюди, во. Та, нині вже роботу зробили, можна трошки вже і віддихнути.
Машинки вже повідправляли, тепер що лишиться тільки повідправити ті мавіки
Все відправили.
Так.
Так.
і ці во. І на добрі справи потратити ті, що ми зібрали на Херсон. Кавалерочка, а від вас дуже просимо тільки одного. Поставте міцніші вогники на той сторіс і нажміть на наш прапор України.
Так, молодіж.
Бо для вас стараємося на максимум.
Так.
Що робимо разом з вами?
І через те, що ми три дні не виходили до вас в сторіси, то трошки актив впав.
Трошки є, молодіж, але я думаю, ви то зараз виправите скоренько.
Всі разом поставте купу вогників, відреагуйте е, любими смайликами на той сторіс.
Так, так. І нам буде, молодіж, дуже приємно, чесно
Так. Покажи,
Дуже буде
слово.
що ви самі моцні.
приємно.
Вже все змучили, ми тут трошки з'їли того худого якось.
Що ти той ходок, хіба вже без желудок не борчов?
Ну, ну що, будемо йти
Ага.
Все?
ховали ті
Так.
Так.
мавіки,
На кум, то.
Давай.
бо то дуже дорога штука.
Що?
В машині тримати того не можна.
Ні.
Та а як же ж ти що?
Помогти вам?
Так, зараз що треба того буде переставити все. То,
Зараз
Та, то...
що підписник дав.
ми то занесемо на склад.
Та, кум, ти ходи зі мною, а ти бери йди на сюди на склад.
Добре,
Давай.
Ну, щоб ти не бачив, де вони ставлять.
брату.
<laughs>
Хотів.
Ну, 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 щось бекни, ну щось
Та все,
А давай
скажеш.
йдіть.
газу.